Доброго дня, друзі! Дякую всім, хто доєднується до стріму. Сьогодні вже ми з вами бачимося вдруге. І, звісно, не просто так, для цього є привід. Щойно надійшла інформація про те, що Китай атакував німецький літак на Близькому Сході, атакував за допомогою лазеру. І з одного боку ми з вами розуміємо, що це така чергова провокація, яка, перепрошую, це чергова провокація, яка відбувається вже не вперше. А з іншого боку, ми з вами можемо констатувати факт, що оця ось зв'язка країн Китай, Росія, Північна Корея, Іран почала більш активно діяти, з'явилося більше провокацій з їх боку. Я вже мовчу про договори, які заключила Росія із Північною Кореєю. Ви знаєте, договір про стратегічне співробітництво, в тому числі у військовій сфері. Також договір із Іраном має Росія. Щоправда, там немає такого пункту про військове співробітництво, там йдеться про співробітництво у безпековій сфері, ніби так. Тобто те, що відбулося ось нещодавно, буквально давайте я вам зачитаю новину. Німецьке видання Bild. Так, секундочку, друзі. Німецьке видання Bild пише про те, що Китай атакував німецький літак за допомогою лазера. Міністерство закордонних справ Німеччини викликало китайського посла у зв'язку з інцидентом, що стався на Близькому Сході. Там німецькі військові з 2024 року беруть участь у місії Євросоюзу ASPIDES, у перекладі з грецької «щити». Мета операції – забезпечити свободу судноплавства у Червоному морі, Аденській затоці, Аравійському морі, Оманській і Перських затоках. Літаки ФРН виконують регулярні розвідувальні польоти для контролю повітряного простору. Ну і здавалося б, друзі, правда, де Китай, де Близький Схід, навіщо Китаю влаштовувати ці провокації? Да і в принципі цілком же зрозуміло, що блокування судноплавства невигідно навіть тому ж самому Китаю. Тобто вся ця операція, яка відбувається на Близькому Сході, покликана допомогти в боротьбі із хуситами, проксі Ірану. Далі, Міністерство закордонних справ Німеччини повідомило в X, Twitter колишній, китайські військові направили лазер на німецький літак, задіяний в операції ЄС ASPIDES чи ASPIDES, ASPIDES або ASPIDES. Загроза для німецького персоналу і перешкоди операції абсолютно неприйнятні. У зв'язку з цим китайський посол був викликаний до МЗС. За даними джерел Більд у службах безпеки, це не перша подібна атака з боку китайських військових. Вони вже не раз використовували лазери проти західних літаків, щоб засліпити пілотів і порушити роботу електроніки. Так, у 2018 році американські літаки були атаковані лазером китайської військової бази в Джибуті. США офіційно звинуватили в цьому Китай, але той відкинув звинувачення. За даними Більд, в МЗС китайському послу День Хубно було чітко заявлено, дії Китаю були абсолютно неприйнятними. Німеччина не допустить, щоб німецькі солдати наражалися на небезпеку. Отже, друзі, так звучить ця новина. І тут що треба іще додати? Потрібно згадати заяву міністра закордонних справ Китаю щодо Росії. От, зокрема, BBC News Україна пише, що поки президент США Дональд Трамп послаблює підтримку України, Росія використовує цей шанс для посилення атак, посилаючись на The Wall Street Journal, пише BBC News. Щоправда, це була новина ще до того, як стало відомо, що США розморозили, розблокували допомогу. А водночас Китай дав чіткий сигнал, що буде усіляко допомагати Росії у конфлікті. Путін у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що не має наміру дослухатися до закликів американського президента припинити війну, а його цілі залишаються такими ж, як і під час вторгнення, відновити російське панування в Україні та змусити Захід відмовитися від підтримки Києва. І рішення США припинити постачання зброї українцям дає значний імпульс зусиллям російського лідера, вважають журналісти. На їхню думку, стратегія Путіна спрямована на те, щоб зламати здатність і волю України вести війну, посилюючи тиск на її військове і цивільне населення. Як пише видання, останні події зміцнюють упевненість Росії в тому, що вона може пережити Україну та її прихильників у війні на виснаження.
Ось, друзі, що потрібно згадати було ще в цьому контексті. Тобто Китай останнім часом, що називається, не приховує своє обличчя, усі маски вже зірвано. І тут хочеться згадати, друзі, події, які відбувалися перед повномасштабним вторгненням Російської Федерації у лютому 2022 року. Тоді, як ви пам'ятаєте, ЗМІ писали про те, що китайський лідер Сі Цзіньпін нібито просив Путіна не починати свою так звану СВО до того моменту, коли до завершення Олімпіади, яка відбувалася в Пекіні. І тоді це все виглядало якось трошки дивно. Але зараз, враховуючи ось оці останні заяви із Міністерства закордонних справ Китаю, зараз, враховуючи все, що відбувається із новою інформацією, яка надходить щодо підтримки Китаю, щодо постачання товарів подвійного призначення в Росію, а там також, як ви пам'ятаєте, ми на стрімах з вами розбирали, була інформація про те, що Китай співробітничає із росіянами в розробці дронів, тобто росіяни мають заводи в Китаї з розробки дронів. Китайські дрони нібито тестувалися на полях бою в Україні. Отже, чим далі, тим більше з'являється інформації про тісне співробітництво Китаю з Росією. І тут ось вкотре Китай зробив провокацію. І це, звісно, враховуючи те, що союзник Китаю, вже давайте так скажемо, союзник Китаю Росія також активно використовує ці провокації в Балтійському морі. Вона неодноразово вже перерізала, Росія, кабелі, які проходять на дні і які забезпечують інтернет-сполучення. А тут же треба ще зрозуміти, що і єменські хусити час від часу погрожують знищити і пошкодити ці кабелі, нібито там вже були якісь пошкодження. Тобто ці країни діють плюс-мінус однаково. І все це, друзі, свідчить про те, що Китай далі продовжує дестабілізувати світ за допомогою своїх проксі, якщо можна назвати Росію проксі Китаю, а також вже навіть не приховує. От ця заява Міністерства закордонних справ Китаю з приводу того, що вони не дозволять, щоб Росія програла війну, якраз свідчить про те, що от війна в Європі – це інструмент Китаю для того, щоб впливати на політику і у світі, і для того, щоб стримувати американців, для того, щоб американці відчували на собі оцей тиск, який може відбуватися в багатьох регіонах. Ну і тут хочеться згадати, друзі, заяву Марко Рютте. Давайте зараз я зачитаю. От він говорив про те, що Китай і Росія можуть напасти одночасно. Тобто може відбуватися одночасна атака Китаю і Росії на, ну, Росія, зокрема, може напасти на країни НАТО. Так, Росія і Китай можуть напасти одночасно, прогнозує генсек НАТО Марк Рютте. Дмитро Медведєв вибухнув у відповідь погрозами. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, пише Більд, побоюється, що Сі Цзіньпін і Володимир Путін занурять світ у масштабний міжнародний конфлікт, Китай спробує захопити Тайвань, а Росія в цей час нападе на країни НАТО. Таким чином, вважає Рютте, вони відкриють два фронти з метою перевантажити Північно-Атлантичний альянс. В інтерв'ю The New York Times Рютте заявляє: не будемо наївними. Якщо Сі Цзіньпін нападе на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму молодшому партнеру Володимиру Володимировичу Путіну і до Москви і скаже йому: гей, я збираюся це зробити, і ти повинен подбати про те, щоб вони були зайняті в Європі, напавши на територію НАТО. Так, швидше за все, і відбудеться. Напад Путіна, наприклад, на країни Балтії став би серйозним випробуванням для НАТО. Постане питання, наскільки серйозно члени Альянсу ставляться до зобов'язань щодо взаємодопомоги. При цьому, застерігає Рютте, Путін нарощує свій військовий потенціал безпрецедентно високими темпами, щоб бути готовим до зіткнення. І тут, друзі, хочеться відразу прокоментувати. Ось Путін буде намагатися протестувати НАТО на міцність. Ну, чесно кажучи, своїми діями країни НАТО вони тільки спонукають Путіна і тільки дають йому ще більше впевненості. Ну, дивіться, якщо Польща не збиває над своєю територією російські ракети, То, звісно, диктатор Путін розуміє, що його бояться. Ну, от дивіться, це ж така поступова, поступова провокація, поступові кроки, знаєте, так, підповзаючи, підповзаючи, підповзаючи. І тут дійсно, <laughs> якщо країни НАТО не будуть збивати ракети над своєю територією, то їм слід чекати, що на них будуть нападати в майбутньому. Це ж очевидно, це очевидні речі. І невже для цього потрібно було Марку Рютте так довго розмірковувати і приходити до цих очевидних речей. Так? Не будемо наївними, каже. Напад Путіна, наприклад, на країни Балтії став би серйозним випробуванням для НАТО. Так, Росія зараз за 3 місяці виробляє втричі більше боєприпасів, ніж весь альянс НАТО за рік. Дмитро Медведєв уже відреагував на висловлювання генсека НАТО у своєму стилі, написавши в Екс. Сержант Рютте явно переїв чарівних грибів, які так люблять голландці. Він бачить змову між Китаєм і Росією через Тайвань, а потім і напад Росії на Європу. Медведєв також порадив Рютте вивчати російську мову, оскільки це може статися в нагоді в сибірському таборі. Тобто Медведєв в своєму стилі ніби заперечує, що якісь там є агресивні наміри у Росії, а тут відразу ж говорить про те, що нехай вивчає російську мову. Тобто, ну, шизофренія повна. Але тут важливо що, друзі? Важливо те, що дійсно от своїми діями західні країни, вони намагаються нібито уникнути ескалації, але таким чином ще більше провокують Путіна. Трамп, коли він говорив, що я розумію почуття росіян з приводу розширення НАТО на схід, думав, що якась буде інша реакція. Путін зрозумів це по-своєму, посилює атаки на Україну і взагалі не слухає Трампа і не хоче навіть іти ні на які там мирні ініціативи, нічого навіть не хоче думати про те, щоб закінчувати війну. Отже, дії Дональда Трампа, слова Дональда Трампа, і не тільки слова, от призупинка допомоги Україні, це ж все провокує Путіна. Далі, в ЗМІ з'являлася інформація про те, що Сполучені Штати Америки можуть забрати своїх військових з країн на східному фланзі НАТО. Це до чого, друзі? Якщо Сполучені Штати Америки подають такі сигнали, якщо вони дійсно хочуть забрати своїх військових, які були направлені, до речі, Байденом іще для того, щоб навпаки дати сигнал, для того, щоб навпаки показати, що Сполучені Штати Америки стоять сильно от, за своїми союзниками. Отже, тут важливий який момент був. Тобто, якщо американці так діють, то чому тоді Марк Рютте так дивується? Він же назвав Дональда Трампа татусем, пам'ятаєте, на зустрічі НАТО в Гаазі говорив про те, ну, спілкуючись про Іран і Ізраїль, мовляв, Іноді татусю потрібно вжити серйозних, використовувати якісь там серйозну мову, слова, тобто strong language, як він сказав. Так чого дивуватися? Чого дивуватися, як ви роками даєте можливість агресорам діяти так, як вони хочуть, починаючи з 2014 року, навіть з 2008 року, якщо говорити про Росію і про війну в Грузії. Так ось ви роками, майже вже десятиліттями даєте можливість диктаторам почуватися нормально і продовжити агресію, торгуючи з ними, купуючи в них газ, енергоносії. І тепер дивуєтеся, що, виявляється, заробивши гроші, диктатор Путін захоче атакувати країни НАТО і захоче розширювати свій вплив. Так, якщо це для вас було неочевидно, то це дуже дивно. І тепер, якщо для вас не очевидно, що насправді Україні потрібно давати більше озброєнь, ніж це відбувається зараз, для того, щоб самих себе захистити, не Україну вже, так? Що Україну це зрозуміло, це немає навіть тут ніяких питань. Але не захистивши Україну, ви відкриваєте свої фланги. І тому ви повинні діяти більш рішуче. І ось тут, друзі, ну, чесно кажучи, я ось коли читаю ці заяви, я коли читаю ці коментарі від західних лідерів, іноді просто здається, що вони живуть на іншій планеті. Ну, виявляється, що Росія може атакувати країни НАТО скоро. Ну, виявляється, що Росія нарощує озброєння не просто так. Ну так, звісно ж. Звісно. Ну так які висновки з цього потрібно робити? Призупиняти допомогу Україні, чи, можливо, надати їй стільки, щоб в Росії просто не знали, що робити, щоб вони навіть не могли подумати, що їм можна кудись нападати потім іще. Так, друзі, ще хотів з вами поділитися ось такою інформацією. Більд. Той же Більд пише про те, що Зеленський пообіцяв Трампу замінити українського посла в Сполучених Штатах Америки. Ну, йдеться про Оксану Маркарову. Значить, про це пише Financial Times і Bloomberg. За даними видань, президенти США і України домовилися по телефону про заміну посла Оксани Маркарової. Надалі вони планують спільно обговорити потенційних кандидатів на заміну. Українське видання Суспільне повідомило також, що за даними його джерел, Зеленський повідомив Маркарову про свій намір відправити її у відставку. Причина, судячи з усього, полягає в тому, що Маркарова піддавалася критиці з боку багатьох союзників Трампа в Конгресі за її надмірну близькість до демократів. Її заміна може стати кроком Зеленського по налагодженню співпраці з адміністрацією Трампа. Ну, тут що треба сказати, друзі? Ви ж звернули увагу, коли це все відбулося. Це все відбулося після призупинки допомоги військової. Тобто ця новина з'явилася після того, як була призупинена військова допомога. От я вкотре роблю висновок, що був певний тиск на Володимира Зеленського. І Враховуючи історію стосунків України і Сполучених Штатів Америки, от саме Сполучених Штатів Америки за часів адміністрації Трампа, все виглядає так, що американці якраз і використовують зброю як інструмент, як важіль впливу на Україну. І оце ось рішення після дзвінка Трампа і Зеленського про звільнення Оксани Маркарової, ну, як пишуть Financial Times і Bloomberg, яке якраз може свідчити про те, що адміністрація Трампа намагається позбутися тих людей, які для них незручні. І, звісно, ну, з одного боку можна зрозуміти, але з іншого боку, пам'ятаєте, це ж вперше це питання підняв Майк Джонсон, спікер Палати представників, якраз таки після того, як американці запідозрили в тому, що українське посольство, взагалі Україна більш схильна до демократів, і не запросили, значить, республіканців на зустріч на одному із заводів виробників зброї, по-моєму, це було в Пенсильванії, і побачили в цьому навіть зазіхання на втручання у вибори у Сполучених Штатах Америки. Тоді нашим вдалося відбитися, але от зараз, як ви бачите, нібито поговорили, і сприймається це, от Більд сприймає це як покращення співпраці між адміністрацією Трампом і Зеленського, а я, чесно кажучи, хочу сказати, що це все виглядає більше як тиск адміністрації Трампа на Зеленського. А Financial Times цитує високопоставленого українського чиновника, який, за словами видання, залучений до процесу. Для нього ясно, Зеленський хоче призначити послом хорошого переговорника, який буде зрозумілий і Білому дому, і Конгресу. За даними Financial Times, дипломатична перестановка стане офіційною частиною очікуваної наступного тижня найбільшої перестановки в Кабінеті міністрів України з початку війни. Як пише Bloomberg, серед потенційних кандидатів на посаду посла Києва в Вашингтоні прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умеров, міністр з питань європейської інтеграції Ольга Стефанишина та міністр енергетики Герман Галущенко. Ось, друзі, ще така новина вам на додачу. Дякую, що долучалися до стріму. Дякую, що заходили, голосували. Ну, давайте будемо чекати, як розгортатимуться події. Повертаємося до цієї новини, до атаки Китаю, німецького літака, атаки лазером. <coughs> Намагалися засліпити льотчиків, намагалися засліпити прибори. Все це відбувалося на Близькому Сході. Будемо відслідковувати, що ж, як розгортатимуться події. Залишайтеся з каналом Блог на Максимум. Всього вам найкращого. До побачення і до нових зустрічей.